Ми всі любимо постійно, від самого народження. Можливо, саме по цій причині кожен по-своєму пояснює, що таке любов. Ось сьогодні я би дуже хотіла почути, що для вас таке любов. Що відчуває людина, коли любить? Як ви гадаєте? Як зароджується любов? От хто з вас може відповісти на це питання?
На мою думку, людина, яка кохає, вона відчуває тепло, відчуває, наскільки стає важлива людина або рідні люди. Відчуває, що хочеться зробити все найкраще, щоб у тієї людини все було.
Коли любить? От давай з тебе почнемо. Що відчуває людина, коли любить?
Человек нравится, ты ему делаешь приятно, хорошо.
Дуже добре. Хто ще хоче відповісти? Софія Шевчук.
Ну, зароджується вона, коли люди відчувають, що їм добре разом, що вони розуміють один одного, вони їм цікаво, і людина відчуває поруч з коханою людиною, близькою людиною щастя і спокій.
Дуже гарна відповідь, дуже. Єгор.
Людина, коли любить, відчуває радість, випромінює свою любов.
Супер. Дуже добре. Злата, ти хотіла відповісти.
Любов зароджується, якщо дві людини зустрічаються. Ну, допустим, це любов з першого взгляду, так? Дві людини просто проходять. Ось так повертаються до друга, все. Сподобалось внешність, глаза, все, сподобалось в ньому. А потім, якщо ще раз встретиться, починається діалог, то вот, у тебя красивые глаза, и все это.
Дуже гарна відповідь. Супер. Хто ще відповість?
И потом начинают сближаться, они узнают друг друга лучше, и
Давай. Так, дуже гарно. А я вам хочу сказати, що дитинка, яка ще не народилась, вона вже любить. Вона народжується і дуже полюбляє своїх близьких, свою матусю, своїх рідних. Це ось так, природньо, так? Людина чи тваринка, вони народжуються вже і дуже люблять своїх батьків. Так. А як ви гадаєте, що таке любов? Що для вас любов і що таке любити?
Поліна.
Ну, это когда чувствуешь привязанность к человеку, когда утром ты просыпаешься, тебе хорошо, ты уже знаешь, что ты увидишь этого человека, у тебя все эмоции вверх, тебе хочется петь, танцевать, и хочется идти в то место, там, где этот человек.
Супер, супер. Хто ще хоче відповісти? Поліна Іванькова.
Так, я вважаю, що любов — це коли людина відчуває себе дуже щасливо поряд з її коханим чоловіком, наприклад, чи жінкою. От, він не може ні хвилини провести без цієї людини. Він розуміє, що це найкраща людина в його житті, та він її розуміє, підтримує завжди. І взагалі вони завжди разом.
Супер теж. Хто ще хоче відповісти? Злата. Говори, Злата.
Що таке любити, це коли ти дариш або та людина дарить тобі подарунки, цінить тобі, коли ти вільен. А якщо людина не вміє готувати їсти або мити посуд, допустимо, йде геть, все, нам таке не потрібно.
<laughs> Єгор. Савічева Софія, теж подумай, що ти б хотіла відповісти? А Єгор зараз нам відповідає.
Любов — це коли людина любить когось і відчуває радість, щастя.
Так. А ще, от, наприклад, Валерія, любов тільки до людей чи тварин, чи до кого ще може бути любов?
До друзів, до рідних, до міста, в якому ти народився, або місця, яке ти запам'ятав на все життя.
Так, любов може бути не тільки до рідних, так? Любов може бути до домівки, до друзів, до свого найулюбленішого діла, до справи якоїсь. Злата, що ти хотіла?
До рідного дому.
Так, до всього, до іграшок, до... А я вам можу таке сказати, що любов – це дуже велике почуття. Це дуже велике почуття. Найголовніше, яке таїться у кожному із нас, у наших серцях. Якщо б не було любові, то ось, наприклад, у нас пісня як називається?
Світ врятує любов.
Світ врятує любов. Якщо люди будуть любити, Міша, так, то на світі все буде дуже добре. Якщо всі будуть любити, полюбляти, кохати, А тепер покажіть, будь ласка, свої валентинки. Поїхали!
Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світло і надія повернеться віра знов.
Де ви не співаєте, танцюєте.
Хай живе любов,
Серце заряджає кров, вірою в почуття людей. Мільйони сповнених надій. Не зупиняйся, просто дій. Я знаю, почує світ тебе. І поїхали.
Зробивши перший крок, іди до світлої мети, і знай, що іншого шляху маєш ти. Ти, надія запалює наші мрії. Надія повернеться віра знов.
Танцюємо.
Світ врятує любов.
Танцюємо, танцюємо.
Світ врятує любов.